Прилуцький краєзнавчий продовжує реалізувати ідею створення історичного хабу у місті на базі філії музею. Сьогодні відбувся перший етап реалізації проєкту, до якого долучилися 5 волонтерів, одним з яких виявився і Олег Кулешов. Чоловік намагається долучатися до всіх можливих проєктів, аби допомогти.
Раз я не можу на фронті помагати руками, я хоч допомагаю рідному місту там, тут зробити ремонт музея. От, там, десь там комусь щось там машини ми красили, там допомагали. Там.
Маю намір долучитися до музею нашого музею, для того, щоб допомогти їм трішки їх тут розбудувати. Ну і очікую тільки позитивні емоції, нове знайомство.
Про БУР я чула дуже давно. Я знаю в Ніжині активності, які вони проводили. Вони допомагали відкривати молодіжний центр Ніжинський. Теж була частково туди долучена як волонтер. Тому дуже хотілося познайомитися ближче з діяльністю цієї організації і долучитися до створення цього простору, тому що я впевнена, що ми як і співпрацювали з музеєм, так і співпрацюватимемо надалі, тому що молодіжна рада із музеєм уже неодноразово проводили різноманітні активності. Від проєкту я очікую, перш за все, активізацію волонтерів наших і активізацію молоді для участі в цьому проєкті, тому що це насправді більше не про ремонт, а це більше про командну роботу, про згуртованість, про зацікавленість і про те, про якісні зміни в місті.
Всеукраїнська організація «Будуємо Україну разом» започаткувала свою діяльність ще у 2014 році. Головна мета БУРу – допомагати людям, які постраждали від російської агресії. Програмою передбачено не лише проведення ремонтних робіт, а й командотворчі ігри та відповідні культурно-освітні заходи.
Їм запланована культурна програма, тобто вони не просто мають попрацювати, вони мають згуртуватися. Має бути розподіл, хто чим займатиметься, тобто в кожного своя буде місія, хтось підмітає, хтось витирає, хтось тримає, хтось потім допомагатиме вже там затирати. Тобто, знову ж таки, сьогодні ми будемо знайомити з нашою експозицією, яка попередньо вже підготовлена. Тобто тут не просто використання праці, але ще й така, скажімо, культурно-освітня програма має бути обов'язково.
Зі слів співробітниці музею Оксани, сьогодні, окрім першої зустрічі і заповнення відповідних документів, відбудуться перші ремонтні роботи, зокрема встановлення гіпсокартонних конструкцій.
У нас проект буде реалізовуватися в два етапи. Сьогодні перший, і ми будемо проводити такі більш ремонтні роботи. У нас буде встановлення гіпсокартонних конструкцій, а наступна зустріч передбачена на 13 грудня, там, де вже буде відбуватися процес і фарбування, і, напевно, якогось декорування такого, скажімо, згідно наших ідей, які ми маємо.
Що буде відбуватися сьогодні? Ми вже просто в очікуванні наших волонтерів, вони проходили попередню реєстрацію, і ця реєстрація вона буде відбуватися на кожну зустріч. Тобто це не говорить про те, що ті волонтери, які задіяні сьогодні, вони так само будуть приймати участь наступного разу. Тому що ми отримали велику кількість заявок і, скажімо, враховуючи те, що у нас сьогодні більш таке фізичне навантаження, ми задіємо сьогодні чоловічий контингент, а наступної зустрічі, ну, будемо міксувати, скажімо, більше дівчат додамо.
Завдяки громадській організації БУР працівники Прилуцького краєзнавчого музею мають надію найближчим часом завершити планування та оформлення останньої кімнати філії музею.
Ми вже не один рік пишемо різного роду грантові заявки на проекти, на гранти, аби отримати фінансування для того, аби створити ось таку платформу для спілкування, для того, аби висвітлювати історичну правду для наших містян, для гостей, для всіх, хто сюди завітає. І попередньо була стара експозиція, і ми, не маючи ніякої підтримки фінансової, почали діяти власними силами. Першу кімнату нам допоміг був реалізувати Анатолій Мирошниченко, а потім у нас вдалося реалізувати цією весною, вже будучи в повномасштабній війні, ми також спромоглися віднайти кошти і відкрили ще одну кімнату. І сьогодні завдяки громадській організації БУР, яка тлумачиться як «Будуємо Україну разом», ми маємо надію, що ми завершимо третю кімнату, в якій, власне, вже буде безпосередньо знаходитися ось цей історичний хаб.